Хто такий Кан Кубрат? Там у вас є в інформації коротке викладення, але я все-таки зупинюсь декілька хвилин, сказати, що до 6 і 7 сторіччя нашої ери на території України існувала велика імперія праболгар, і в Полтаві була столиця тої людини, про яку ми будемо сьогодні говорити, це Кан або князь Кубрат. Володіння простиралося майже від Урала і до Дуная. Не випадково римські і давньогрецькі війська ніколи не ходили по території України, крім як побережжя Чорного моря. Далі вони не проходили. Не тому, що тут не було нічого цікавого або не було багато, да, ви знаєте, які в нас землі, я вже не говорю за всі інші речі. Військо кожне зупиняється лише там, де воно зустрічає силу. І імперія зупиняється лише на берегах або на кордоні іншої сили. Якщо нічого не зупиняє війська, вони йдуть не зупиняючись. Такою силою була імперія протоболгар, яку очолив Кубрат. Кубрат, так сталося, що його батько був вбитий, коли він був ще хлопчиком, і він виховувався у друга і союзника тодішніх протоболгар, у Константина, імператора Візантії. Вони дружили, і коли сталася біда, то дружина, ну, вдова, з дітьми малими, Кубрат старший, якому було близько 10 років, а інший брат Кий, там, по-моєму, 6 років було, вони провели майже 8 років в імперії Царгороді, в Візантії. Де, до речі, по інформації істориків, Кубрат був хрещений, де отримав звання патриція. І коли йому виповнилося 18 років, він повернувся на територію нинішньої України і рік спільно зі своїм дядьком проволодарював, а потім дядько повністю передав владу Кубрату. Кубрат не просто володар, Кубрат не просто людина, яка якийсь час утримувала владу однієї з великих імперій. Кубрат цікавий тим, що це була людина, яка дуже цікава нам сьогодні. Його основний принцип був «в єднанні сила». Він говорить, що тільки разом, тільки об'єднавшись, всі народи, всі племена, всі князі, всі землі можуть бути сильними. Да? Ми знаємо, наскільки тема єднання сьогодні важлива для України. Розколювати Україну по мовному питанню чи по питанню НАТО, чи може об'єднатися заради добробуту. І так далі, так далі. Я не буду зупинятися. Просто хочу підкреслити, наскільки мудрою була людина, наскільки виваженою була. Тому він правив 60 років. Його правління було настільки успішне, що майже не було агресорів, які на нього нападали. Настільки була сильна і процвітаюча імперія. І лише з його природньою смертю, да, вороги із Хазарського каганата напали, розбили в кінці кінців після довгих війн стару Велику Болгарію, і п'ять братів розійшлися в різні сторони. Один пішов на Поволжя, і ви знаєте, волзькі булгари, да, свого часу називали їх татарами. Одні пішов в Іспанію, Італію, там асимілювалися. Одні пішли на Кавказ, і звідки пішли племена караблакарців, і є така версія, що курдів і інших народів. Я думаю, про це ще будуть говорити наші гості. Я лише підкреслю, що ще один найменший брат, не брат, а син Кубрата, пішов на Дунай спільно з київськими військами. Спочатку відвоював землю і створив Дунайську Болгарію, а через там деякий час, знов-таки з допомогою київських військ, завоювали у Візантії, вже Константин був помер, Візантія перестала бути союзником, і вони відвоювали Балкани і створили нову нинішню Болгарію. 101 років Аспарух повертається, 101 рік людині, він повертається з військами на територію України, якби на свою батьківщину, і під Запоріжжям в бою його вбивають. Він захоронений в місті Запоріжжя.